Вітаю вас, друзі! Розкажу вам сьогодні про чергову схему, яку придумали ТЦК. Схема називається Налоха. Трошки дожик іде? Нимча. В чому заключається схема? Наприклад, ви з села і зараз працюєте в місті, живете в місті, але прописка ваша залишилася сільська. Просто прописані там у батьківській хаті. І от одного разу йдете собі в місті в магазин, і виявляється, що ваша банківська картка заблокована. Ви телефонуєте в банк і питаєте, в чому проблема, і банк каже, що ваші банківські рахунки заблоковані е, за рішенням суду через те, що у вас є несплачений штраф, за те, що ви нібито не з'явились в ТЦК за повісткою. Ви телефонуєте додому в село, питаєте, чи приносив хтось якусь повістку. Вам кажуть, ніякої повістки не було. І ось що роблять ТЦКшники. Вони, не даючи нікому ніякої повістки, вони складають постанову про те, що нібито вони вам повістку вручили, але за цією повісткою ви в ТЦК не з'явились. Після цього вони йдуть до вашої сільської ради і кажуть: так, шановні, або ми когось з вас забираємо до ТЦК, або ви підписуєте документи, що ви є свідками того, що ми вручали цю повістку. І все, в результаті є постанова. ТЦК про те, що вони вам повістку вручили. Є свідчення свідків, що вони бачили, що повістка була вручена. Є вирок суду про те, що ви не сплатили штраф, не з'явились до ТЦК і не сплатили штраф. І все, всі ваші рахунки заблоковані. І в цій ситуації багато людей роблять велику помилку. Вони одразу йдуть і сплачують штраф. Як тільки ви сплатили штраф за неявку до ТЦК, це значить, що ви погодилися з тим, що вам дійсно була вручена повістка. І ви повинні розуміти, що вони так само можуть і другий раз таку саму постанову винести. ДЦКшники. І тоді вже буде кримінальна відповідальність, не тільки адміністративна. Я сьогодні на своєму телеграм-каналі, до речі, якщо ви ще не підписані, посилання на телеграм є в шапці профілю. Так от я виклав відео дівчини, адвоката, і вона каже, що з такою проблемою до неї звернувся клієнт. І коли вони почали розматувати цей клубок, то виявляється, що і повістку ніхто не вручав, і свідки вже нічого не бачили. І на цьому справа завершилася. Тому що я раз вам кажу, ця схема називається на лоха. Якщо ви не хочете бути лохом, то захищайтесь і робіть все, щоб було по закону. І якщо цим виродкам ТЦКшним плювати і на закон, і на Конституцію, то хоча б ви намагайтеся, щоб все було по закону. Тому що по закону у них немає абсолютно ніяких прав.